Компанія «Восток-газ» за підтримки депутата Дніпропетровської обласної ради Володимира Куціна в черговий раз допомогла українській армії. Надали військовим бойову техніку. У місті Нікополь 299-та бригада тактичної авіації отримала 2 машини.
Любовь к родине нужно доказывать своими делами. Компания «Восток-газ» доказывает в который раз свою любовь к родине. Украина – единая страна. И слава Украине!
Розвідники отримали броньований та переобладнаний Land Rover. Він, за словами військових, вкрай необхідний бригаді. Ще одне таке авто, також подароване компанією «Восток-газ», вже добре зарекомендувало себе у виконанні тактичних задач. Тож такій підтримці бійці вкрай раді. Воно не лише допоможе краще проводити розвідницькі операції, а й навіть транспортувати поранених.
Хочу сказать, что это не разовая акция, это не только делалось сегодня, а это делалось регулярно, начиная с первого дня тех событий, которые произошли у нас на востоке Украины.
Друга машина – відремонтований БТР. Його отримала також 299-та бригада тактичної авіації. Саме для цього підрозділу важка техніка вкрай необхідна. За словами начальника оперативного відділу бригади, техніка, що надається державою, перебуває у край поганому стані. Після років простою на складах ремонт їй необхідний. Тож відремонтований БТР ціниться фактично як новий.
Задачи, которые стоят перед бригадой, они разносторонние, поэтому наличие бронемашин эффективно увеличивает живучесть личного состава, дает возможность более маневренно перемещаться и выполнять те задачи, которые перед нами стоят.
Це не перша і далеко не остання допомога українській армії, запевняє керівництво компанії. Реальні дії, а не лише слова. Таке гасло для себе обрав «Восток-газ».